Золотий вік піратів – це період між кінцем сімнадцятого і початком вісімнадцятого століття, коли піратство процвітало на морях, але їхнє життя було зовсім не таким романтичним, як ми бачимо у фільмах. Воно було сповнене небезпек, суворих умов і постійної боротьби за виживання. Та водночас пірати мали свої правила, культуру і навіть певну систему демократії. На кораблі піратів панували антисанітарія та бруд. Піратські судна рідко заходили до портів, тому про регулярну чистоту не йшлося. Головною проблемою були щури, які не тільки знищували припаси, але й переносили небезпечні хвороби, як от чуму. Їжа була вкрай одноманітною – сухарі, солонина, сушений горох і ром. Через відсутність свіжих овочів і фруктів пірати часто хворіли на цингу – хворобу, спричинену дефіцитом вітаміну С. Вода на борту швидко псувалася, тому її заміняли ромом або слабким пивом, яке довше зберігалося. Сон був розкішшю. Більшість екіпажу спала просто на палубі або в тісних приміщеннях під нею. Погода, хвилі та постійні ризики нападів ворогів робили відпочинок майже неможливим. Попри суворі умови, пірати часто дотримувалися власного кодексу честі. Капітани обиралися голосуванням, і їх могли змінити, якщо команда була незадоволена керівництвом. Усі здобичі ділилися справедливо між екіпажем. Навіть той, хто отримував найменше, мав більше, ніж звичайний моряк на торговельному кораблі. Пірати забезпечували компенсацію для поранених членів команди. Якщо хтось втрачав руку, ногу чи око в бою, йому виплачували певну суму золота або більшу частку здобичі. Хоча більшість піратів були чоловіками, серед них траплялися й жінки. Найвідоміші – Анна Бонні та Мері Рід, які боролися на рівні з чоловіками і заслужили повагу своєю відвагою та силою. Жінки на борту вважалися рідкістю, але ті, хто долучався до піратського життя, ламали стереотипи і доводили свою спроможність бути рівноправними. Піратство було вигідним, але короткотривалим заняттям. Більшість піратів не доживали до старості. Британія, Франція та Іспанія почали активно знищувати піратів, і до середини вісімнадцятого століття їхні золоті часи закінчилися. Тих, кого захоплювали живими, публічно страчували, щоб залякати інших. Проте легенди про їхню свободу, незалежність і зухвалість продовжують жити й сьогодні. Пірати залишили слід в історії як символ бунту проти системи, яка прагнула контролювати все і всіх. Золотий вік піратів був не лише епохою грабунків і боїв, а й часом, коли люди намагалися жити за власними правилами, хоч і в надзвичайно важких умовах.